Привіт, мої дорогі королі, королеви драми і короленятка. Сьогодні я хочу вам розказати про суперцікаву книжку, називається «Діва, Матір і Третя», але я не буду її дуже сильно спойлерити, тому що я хочу поговорити про тільки один аспект цієї книжки, і це репрезентація асексуальності. Авторка цієї книжки Юлія Нагорнюк. Ем, і це перше моє знайомство з цією авторкою. І, наскільки я розумію, планується продовження цієї книжки, тому дуже цікаво, будем, будемо слідкувати. Тому що ця книжка дуже прикольна, весела, і місцями вона мала би бути страшна, але мені було не страшно, тому що я була впевнена, що героїні з усім впораються. Е, я відчула від цієї книжки такий girly vibe, оцей е, нульові роки, ви живете, уявіть собі, в гуртожитку або знімаєте квартиру з подругами, у вас там є якісь пари, які вам не дуже цікаві, <laughs> тому що у вас своє особисте життя, одна подружка виходить заміж, у інших якісь мутки з якимись хлопчиками, і не тільки хлопчиками. Я не це мала на увазі. Е, не те, що ви подумали, але теж цікаво. Е, Єдиний нюанс цієї книжки, що ці три прекрасних дівчинки, про яких йде наша історія, це відьми. Так виходить, що дуже часто асексуали або асексуалки – це другорядні персонажі, а в цій книжці це Марина, головна персонажка, головна героїня всієї книги. І так співпало, що я теж написала книжку, і в мене головна героїня асексуалка, її теж звати Марина. Я така, м, Марини, давайте порівняємо. У Марини в Діва Матір і Третя є хлопчик. Непоганий хлопчик, хороший хлопчик, мені, в принципі, нема до нього, він подобається, нема до нього ніяких питань, їм разом весело, класно, але щось не йде. І він це помічає, тому що Марина в певний момент думає, ну ладно, я нічого не відчуваю, через це в неї ніякі стосунки не складаються з чоловіками, вона така, я нічого не відчуваю, але я спробую, я себе змушу, е, просто відключу голову, і воно якось там буде, тому що я не хочу втрачати стосунки з цим хлопчиком. А він це відчув, зрозумів і сказав, ні, що правильно зробив. Він такий, ні, Марин, це якась фігня, не будемо цього робити, якщо ти не хочеш, якщо ти себе заставляєш, це неправильно, давай, коли ти будеш готова. Все він правильно зробив, єдиний нюанс, е, вона може ніколи не бути готова, і вона це усвідомлює, і тому їй погано. Мені спочатку не дуже сподобалось, що Марина е, сама до того не дійшла, а їй хтось сказав. Потім я думаю, це нульові роки. Забираю свої претензії до авторки обратно. Їй не могло бути нормального доступу до інформації, їй про це мала сказати більш обізнана людина, і це реалістично.
В її пошуках себе там є ще містична складова, що дуже цікаво, але ми тут не розглядаємо, ми про реальне життя. І її реакція на те, що їй сказали людина, що вона сексуалка, дуже дивно. Спочатку було для мене, а потім я така знов нульові роки. Вона спершу подумала, боже, зі мною щось не так, я фригідна. Фригідна – це погане слово, яке використовують, щоб ображати жінок. Іноді це використовують чоловіки, які не можуть їх задовольнити, і вони такі, ти фригідна, з тобою щось не так, а не зі мною щось не так. Це дуже огидне слово, не кажіть його жінкам. І чомусь його тільки до жінок використовують. Як ви думаєте? Я думаю, що це мізогінія і варто його позбуватись. Тому, та, цей шлях сумніви, нерозуміння, що з тобою не так, неприйняття, потім все-таки це доходить до прийняття, вона наважується сказати хлопчику, що, ну, мабуть, я ніколи не буду готова, чи ти згоден зі мною бути в стосунках за такої умови. Він сказав, що не згоден, в нього була трошечки така реакція не дуже, скажімо, джентльменська на цей раз. Можна зрозуміти, що він чекав, сподівався, і для нього це було важливо. Але ем, знов зробимо знижку ще на те, що це якби нульові роки, і тоді не було дуже великої обізнаності. Але я думаю, що він би міг проявити якось більше розуміння до неї і якось підтримати її в такій важкій ситуації, тому що це дійсно трагічно закінчувати стосунки, де тобі людина подобається через те, що, ну, ви не можете бути з цих об'єктивних причин разом, в яких ніхто з них не винен. Але все хорошо закінчилось, тому що в неї з'явився, ну, в неї всю книгу був е, інший кавал, кавалер. Е, але насправді це був її друг, який потім запропонував їй одруження як бізнес-угоду, і вона погодилась. Це, як авторка наголошує, один з варіантів стосунків, в яких можуть бути асексуальні люди. Я вам розкажу зараз про другий варіант, який я прописала своїй героїні. Але я хочу сказати, що це ок бути в будь-яких стосунках асексуальній людині. Є сексуальні люди, які ок навіть інтимні стосунки, просто вони до них більш прохолодно ставляться. Це для них не якесь насильство над собою, просто от в цьому випадку для героїні це було не ок, їй не подобалось це, вона себе заставляла, змушувала, їй було недобре, і тому добре, що вона цього не зробила. Загалом я вважаю, що це хороша репрезентація сексуальності, цікавий магічний аспект, побачити, як авторка це обіграла, цікаво побачити, як людина себе шукає, ці сумніви, це чому, це постійне чому це відбувається. Хіба воно не може колись відбутись? Ти думаєш, що ти просто late bloomer, тобто пізніше роз-, розквітаєш, в тебе пізніше прийдуть ці почуття, хоча до всіх вони прийшли вже, коли було років чотирнадцять-п'ятнадцять, а тобі вже там двадцять з чимось, і ти такий, де? Чому я не відчуваю те, що ви відчуваєте? Чому в мене нема потягу до інших людей? Чому я не хочу мати інтимні стосунки ні з ким? Це дуже складно, і це супер добре показано в книжці «Діва Матір Третя», я вам її рекомендую.
Розкажу про свою Марину в сімейних дорогоцінностях, тому що там трошки пізніше це відбувається, років на десять. І, звісно, в неї вже є доступ до всяких тестиків в інтернеті, вона їх проходить, не отримує <laughs> однозначної відповіді. Буквально та сама сцена в неї відбувається з її хлопцем, який каже, ну не заставляй себе, давай я почекаю, але потім вона все ж таки себе змушує, тому що хоче зробити йому добре, е, вона удає, що їй нормально, але він все одно відчуває, що щось не так, і вже з терпіння і розуміння він починає її звинувачувати, а вона стає в захисну позицію, тому що вона така, може, це з тобою щось не так. Перша думка, коли ти спочатку думаєш, шукаєш причину в собі, а потім починаєш її шукати в інших людях, тому що тобі здається, що з тобою все нормально, ти не поламаний, ти нормальний, просто ти такий, який є. Звісно, насправді з усіма все так, просто люди різні, різноманітні, і існує сексуальність, і це окей. Але як захисна реакція, я думаю, що це нормально, і це існує, і має право бути, тому що в тебе просто картина світу розвалюється, коли ти це усвідомлюєш. Е, так от, єдиний раз, коли вона щось відчула, це був просто адреналін через те, що вони зробили це в публічному місці. Ну і Марина себе газлайтить, що вона щось насправді відчула, можливо, просто їй не хватало якогось екстрима, якоїсь цікавинки. Але вона все ж таки розуміє, що ні, це вона себе обманює, просто щоб довше бути з ним. Він їй важливий, він романтично дуже їй подобається, вона в нього закохана, але, але вони не зможуть бути разом. Нарешті вони розстаються з якихось інших причин, і вона починає все одно шукати себе, тому що відповіді все одно вона не має. Вона думає, може вона відчуває щось до жінок, експериментує з жінкою, звісно, все за взаємною згодою, навіть ця жінка їй це запропонувала. І знов нічого. І вона приходить до висновку, що все ж таки з нею все так. Я це не кажеться відвертим текстом, але видно, що вона таки асексуалка, і вона хоче спробувати романтичні стосунки з одною жінкою, яка їй сподобалась. І, в принципі, в книжці я не розвивала це, я просто показала, що, можливо, вона хоче це спробувати. Романтичні стосунки без інтимних, що теж має право бути. Ні, це не дружба, я думаю, що зараз хтось захоче таки вже написати мені в коментарях. Ви часто цілуєте своїх друзів? Я думаю, ні. <laughs> Романтичні почуття і сексуальні почуття – це різні почуття. Я росла на книжках, таких трошки старомодних романах, де більше уваги приділялася якимось романтичним стосункам, якісь такі там шляхетні лицарі дами. І мені було нормально це читати, мені було окей, я ніколи не уявляла, що може щось бути поза тим, і що воно взагалі потрібне. Навіть коли я вже трошки підросла, я розуміла, що існують інтимні стосунки, існує секс, я така, і що? Мені потрібна оця близькість, мені потрібно це спілкування, готовність йти на якісь серйозні вчинки заради одне одного, поцілунки, можливо, якась там обійми, ніжність, піклування, якась така близькість, яка ближча, ніж дружня, ніж платонічна, але але не сексуальна, тому що мені здається, що це зайве для мене, я не хочу цього. І моя героїня того не хоче, тому що я трошечки, ну, звісно, свій досвід в неї вклала, тому що коли ти пишеш асексуальний, коли ти пишеш асексуальний досвід, то ти маєш десь про нього брати, десь чимось керуватись. Супер, що є книжки з репрезентацією асексуальності. Купіть книжку «Діва Матір Третя», це не є якась реклама, нічого не знаю, не знайома з авторкою, просто прочитала, і це щира рекомендація. Ем, якщо е, вам воно цікаво і ви хочете щось позитивного, класного в своєму житті і ще трошечки репрезентація сексуальності, я думаю, що всім нам того не вистачає. А, <laughs> про свою книжку ви знаєте, де мене знайти. А що додам ще трохи, що у мене були такі жорсткі сумніви, а, коли я писала цю репрезентацію, я така, може, я не асексуалка, може, це все через те, що в мене просто багато травми в житті, а може, я просто себе намахую, зі мною дійсно щось не так. Хоча я здавала всі гормони, і зі мною все окей. А, я просто вже там, <laughs> не знаю. Я реально питала інших людей, які були впевнені в своїй сексуальності, така, ну скажіть мені, будь ласка, що я нормально це прописала і що це не фігня якась. Вони такі, ну да, нормально, окей. <laughs> Я дійсно через свою книжку і через книжку Юлії Нагорнюк все-таки передивилась свій досвід і подумала, що все ж таки, можливо, мій досвід є такий асексуальним. Я спокійно собі заходжу, заходила в секшоп, в якому працювала моя подружка, там роздивлялася всякі штуки, з нею їх обговорювала, що для чого. Я спокійно собі можу подивитися якусь ем, прекрасну інтимну сцену в кіно. Ем, не в тому кіно. <laughs> То кіно я не хочу дивитись, тому що це експлуатація людей. Ем, але ну, воно якось мені не резонує. <laughs> Згадала, як мені колишній казав, ти що думала, що стосунки це коли за ручку ходять? Так, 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 я не проти з кимось ходити за ручку. Applications приймаються. Я реально досі не розумію і не можу релейтнутись до почуттів, які описують в різних книжках, фільмах, які описують інші люди, яких я знаю. От я не розумію. Для мене це повний, повний ноль, ноль, ноль розуміння. Не знаю, з яких точно причин це так є, але не важно, в принципі, з яких причин воно таке. Головне, це, що так, так існує. І я думаю, що я ще напишу якісь книжки про сексуальних людей, які є головними персонажами. І насправді, я думаю, може, краще було б зробити так, щоб асексуальність не була якоюсь, вона була б просто фактом про людину, а не якимось, якоюсь з ліній, ем, якоюсь з ліній сюжету. На цей раз мені хотілося зробити це частиною сюжету, але хочу наголосити, що На той момент мені це було потрібно, і це було важливо. І ще хочу раз подякувати Юлії Нагорнюк за круту репрезентацію, за те, що вона прописала, як воно впливає на стосунки, як воно впливає на самооцінку, на самосприйняття, на впевненість у собі. Тому що дійсно це, це дуже плутає, це дуже тебе конфузить, ти просто роками можеш знаходитись у цьому стані завмерлому, коли ти такий: або я не буду взагалі вступати в стосунки, щоб не стикатися з розчаруванням, або я буду пробувати, пробувати, пробувати стосунки з різними людьми, намагаючись щось відчути, а воно не працює, воно не відчувається, і ці стосунки розвалюються кожного разу. Це, це складно, це складні емоції, складні почуття, і навіть така весела книжка з ними непогано впоралась, та круто впоралась. Я написала <laughs> якусь більш трагічну книжку, тому що, бачите, я люблю заставляти людей плакати, але теж хочу, хотіла зробити для своєї асексуальної героїні якийсь а, оптимістичний кінець, і я сподіваюся, що мені це вдалося. На цьому у мене все.